Стан мотоцикла B M W K тисяча шістсот G T L. Обійдемо по кругу, загальним планом мотоцикл покажемо, а потім детально по кожному із вузлів мотоцикла. Мотоцикл дуже великий, важкий, комфортний, зручний. Хто розуміє, що це за мотоцикл, той розуміє. Якщо ніхто ніколи не їздив на такому, то раз в житті потрібно на такому мотоциклі хоча б раз проїхати. Будемо дивитися зараз всі деталі, всі моменти, шукати саме недоліки по мотоциклу. Мотоцикл привезений з Японії, звісно, без пробігу по Україні. Скло, ніяких сколів, подряпин, нічого немає. Адаптивний ксенон, дзеркальна лінза з дзеркалом. Таке рішення в B M W. B M W взагалі дуже славиться своїми найсучаснішими рішеннями. Так, радіатор, дивіться, бачите, в якому стані. Отут є невеличка зам'ятість і отут. Ну, воно ні на що не впливає, не впливає. Це може там комаха якась велика залетіла, тому що мотоцикл спроможний їхати швидко і комфортно. Тут все оригінальне, все не кручене, ніде нічого, крутезна підвіска. Крило, це бруд, нічого страшного, листочок впав. Знос на дисках майже відсутній. Резина в такому протектор має, ось такий. Ну, тут знос мінімальний. Ось радіатор основний, дивіться. Бачите, всі уголки, все рідне, ніде нічого не побите, не потерте. Ну, тому що їздило по нормальним дорогам, в нормальній, по нормальному покриттю. Резиночки м'якенькі. Тут є якісь окисли невеликі, але воно ні на що не впливає, окрім зовнішнього вигляду. Мотоцикл чотирнадцятого року, звісно, воно буде, якісь моменти такого плану будуть. Ну, це можна там почистити, пополірувати, кому це потрібно. Той це може собі зробити. Мотоцикл не з салону, мотоцикл привезений з Японії. Далі, поїхали.
Тут ніде ні жодної подряпини, нічого немає. Значки, ніякої корозії, обдертості, облізлості. Так, світло, мотоцикл додатково встановленим світлом, тут є такі затертості. Бачите, воно на, на дотик не відчувається, а візуально його видно. Тобто, я не знаю, як це об'яснити, чи, чи притертість, чи що. Дуги є, дуги також без подряпин, без пошкрябин. Тут такі встановлені додаткові кришки двигуна, також вони не пошкрябані. Цілі підніжки, дивіться, в якому стані. Бачите? Знизу двигун. Ну, мотоцикл в суперовому стані. Тут також навіть є якийсь вихід. Це бруд. Це тут ні жодної потертості, жодної подряпини немає. Це бруд. Ось бачите, тут можна витерти. Я не буду терти, щоб не шкрябати лишній раз. Так, на кофрі, ось тут, є невеличкі пошкрябини. Під углом їх видно, бачите? Так їх не видно. А отак, якщо зблизька і під углом, їх видно. Оце такий момент є. Далі, ззаді. Дивимось. Тут також все в ідеальному стані. Ну, ви бачите, воно навіть хмари видно. Рамка оригінальна B M W Motorrad. Отут є така невеличка пошкрябинка. Це бруд якийсь, глушник. Задня резина в гарному стані, реально в гарному стані, ви бачите. Колесо, бачите? Ніде ніяких ні подряпин, ні тріщин, нічого немає. Якість, японська якість. Хоча мотоцикл, звісно, не японський, але приїхав з Японії. <clears throat> Тут, тут наліпка, тут, бачите, під наліпкою, скоріш за все, японець щось тут заклеїв. Видно, якась була чи подряпина, чи що приклеїв. Наліпка є. Сидіння ніде не почовгане, не, по... не зачухане, ні подряпин, нічого немає.
Це наліпка. Можна здерти, якщо ви бажаєте. Це, видно, хтось тюнінгом вже займався. Японець. Так. На цьому кофрі є невелика притертість. Ось тут, бачите? Ну як притертість? На дотик вона не відчувається, а є на вид, на вид її видно. Також глушник в ідеальному стані. Це також бруд. Також стирається. Ось бачите, при вас стираю, все стирається. Підігрів сидіння. шість циліндрів в ряд. Резинка, бачите, всі наліпки, все з заводу як є. Все в такому виді і приїхало. Зараз потім зверху покажу. Тут також кришка ось ця, бачите, захисна, вона також не подряпана. Вон колектор видно, двигун. Зараз я телефон запхну туди. Вон, бачите, все в крутому стані. Світло це з цього боку також є така притертість. Також не відчувається на дотик, але на вид її видно. Ну, тут все ідеально, ну, буквально ідеально, ви ж бачите своїми очами. Я ж нічого не скриваю, я наоборот шукаю недоліки. Пульти, кнопки жодні не затерті. Все в ідеальному стані. Комплектація ексклюзив. Наліпки всі присутні. Це все означає, що мотоцикл ніхто не красив, не курочив, все воно в ідеальному вигляді. Ну як в ідеальному, в первозданному, як його було з заводу придумано, продумано, так воно. Кофри, будь ласка. Відкриємо задній кофр. Тут зарядочки присутні. Під старий iPod. Ну, ви знаєте, пам'ятаєте, раніше на таких айфонах, на старих, напевно, в чотирнадцятому році було, були. Ось, бачите, така зарядка. ю ес бі, ще якийсь вихід. Е, книжка оригінальна.
І на японській мові також. Ще якась штука. Це все йде в комплекті. Ось так закривається. Все. До речі, ця штука, вона на амортизації. Тобто тут можна класти скляні пляшки, все, воно буде ідеально амортизу-, амортизацію, буде, буде амортизація, буде демпферувати. Ну, це мотоцикл дуже крутий. Безключовий доступ, звісно. Пробіг на мотоциклі. Вон, дивіться, світло працює дальнє, бачите? Тут автоматичне скло, з кнопки нажимаю, бачите, воно опускається, електроскло. Ну, музика, все тут присутнє. Мотоцикл працює. Зараз ще раз обійду, одійду, отак покажу. Оці ангельські очі, вони не блимаються. Просто iPhone знімає з частотою кадру в сто двадцять кадрів в секунду, а тут, напевно, менше шістдесяти, тому воно і блимає. Вживу, якщо дивитись людським оком на двадцять чотири кадри в секунду, воно не блимає. Ну, ви розумієте. Дуже м'яко працює, дуже крутий мотоцикл. Хтось отримає справжню цукерку.